Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в гру і відгадати загадки про зиму. Гра в нас буде дуже цікава. Потрібно буде знайти пару зимовому одягу. Будьте уважні і дивіться уважно. І пальчиком можете показати пару для одягу. Ну що, починаємо? Дивіться, яка гарна з правої сторони рукавичка. Знайдіть її пару у віконечках. Так, ось вона, молодці, малята, дивимось далі. А цій рукавичці знайдіть пару. Можете пальчиком показати. Де така ж рукавичка? Ось вона, молодці, уважні ви дуже. Ну що, дивимось далі. А цій рукавичці де пара? Ану, дивіться уважно за кольором. Де в віконечку сховалась? Ось вона, молодці, розумнички. Дивимось далі. А цій рукавичці де пара? Дивіться уважно. Знайшли? Ось вона, молодці. Ану далі дивимось уважно. А цій рукавичці де пара? Де така ж сама рукавичка? За кольором. Дивіться уважно. Ось вона, молодці. Правильно. Далі дивимось. А це вже шапочка. Ану, давайте знайдемо шапочку з таким же візерунком. Дивіться уважно, показуйте пальчиком. Ось вона, молодці. А це шарфик. Ану, подивилися і знайшли у віконечку шарфик з таким же візерунком і такий же за кольором. Ось він, молодці. Дивимось далі.
А це що в нас, малята? Шкарпетка. Ану шукаємо пару до шкарпетки такого ж кольору. Ось вона сховалась, так? Молодці. А до цієї шкарпетки знайдіть пару. Де вона сховалася у віконці? Ану покажіть пальчиком. Ось сховалась. Молодці, розумнички, все гарно ви понаходили. Дивимось далі. А це в нас черевичок, ану знайдіть. Де з таким же візерунком і з таким же кольором черевичок? Де йому пара? Ось вона, молодці, розумнички, дивимось далі. А цьому черевичку де пара? Ану дивіться уважно за кольором, тому що вони тут всі однакові, тільки колір різний. Так, ось же він, молодці. Гарно ви пари добирали, дуже гарно працювали. А тепер пропоную відгадувати загадки про зиму. Будьте уважні і шукайте відгадку у віконечках. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Хто це, малята? Зима! Правильно, молодці, будьте уважні. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Що це, малята? Санчата, правильно, молодці. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквинка. Хто це? Звісно? Хто це, малята? Сніговик, молодці. Узимку хто, скажіть мені, малює візерунки на вікні? Хто це, малята? Так, це мороз, молодці. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове. Свято гарне, зимове, скоро-скоро на поріг завітає, що, малята? Новий рік, молодці!
Гарна зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала каплею води. Що це, малята? Молодці, це сніжинка. Які ви розумнички! Молодці, малята, гарно працювали, всі загадки відгадали. До побачення, малята, до нових зустрічей!